Якщо саме ти зараз, саме зараз дивишся цей випуск і розумієш, ти спустився, ти зневірився, ти впав, просто не хочеш жити і не хочеш робити нічого, впусти в своє життя думки інших людей. Подивись на себе зі сторони, або запитай своє оточення, або почни бігати. Вимкни мозок, бажано навіть навушники не вдягай, включи годинник або телефон і от в Тібет. Просто біжи. Зупинишся, і ти зрозумієш, що у тебе болить. Головне розуміти, що ми всі маємо право на слабкість. Ми всі маємо право поплакати, ми всі маємо право впасти на диван. Ви маєте право зупинитися, ви маєте право помилитися, ви маєте право впасти. Ви маєте право не бути ідеальним, бо ми всі з вами не ідеальні. Ми люди, а люди не роботи. Роботи помиляються, а люди помиляються частіше. Але люди і створюють набагато цікавіші, набагато крутіші історії. Саме через те, що ми емоційні, саме через те, що ми діємо від душі, не завжди раціонально. І от нехай ця нераціональна дія буде в тому, що ти взяв, проспав добу, зашторь штори і змусь себе виспатись. Я дуже тебе прошу, відносься до себе з повагою. І якщо ти себе поважаєш, у тебе не буде тютюну, у тебе не буде алкоголю, у тебе не буде наркотичних засобів в твоєму житті. Бо ти будеш точно розуміти, що все це, воно просто відтерміновує біль, воно тебе руйнує ще швидше, але воно не вирішує проблему. Воно дає тобі змогу забути про неї. Воно дає тобі змогу просто на якийсь певний час зробити отак. Guys, come on, піднімаємось. Don't push the horses, да? Якщо в тобі пусто, то це не кінець.